Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено так званій смарт-мобілізації, яка була проголошена Федоровим в якості пілотного проєкту. Ви мене запитуєте, і я вам от відповідаю до відповіді на ці питання, тому що більшість відео якраз з цим і пов'язана, з вашими запитаннями. Тому раджу підписатись обов'язково на цей YouTube канал, підписатись обов'язково на TikTok, в якому ви будете дивитись це відео, а також обов'язково підпишіться на телеграм-канал, посилання на нього буде в шапці TikTok або в YouTube під відео, якщо ви будете дивитись, тому що саме там я розміщаю відповіді і там спілкуюсь з вами, з підписниками на всі оці теми, отримую від вас запити, надаю поради і фактично розміщую інформацію досить оперативно, тому що не завжди встигаю зняти відео стосовно всіх обставин, які відбуваються в країні, їх дуже часто вони у нас змінюються і дуже часто потребують відповідних юридичних і правових роз'яснень. Тому підписуйтесь обов'язково. І також попросив би вас поширити це відео для того, щоб люди знали про свої права і вже не потрапляли в неприємні ситуації, а також розуміли, де є неправда, брехня, маніпуляції і яким чином діяти. І так, рухаємось далі. До речі, це інтерв'ю Федорова, яке стало підставою для цього відео, я саме в телеграм-каналі дам на нього посилання, щоб ви могли пересвідчитись. І так, щоб не було маніпулювань, пан Федоров виступив в інтерв'ю, сказав, що розробляється пілотний проєкт так званої смарт-мобілізації, де особи зможуть, ну це стосується знову ж таки, щоб не було маніпуляцій, хоча з огляду на пояснення Федорова тут виникає дуже велика кількість запитань з цього приводу. Пан Федоров сказав, що це буде стосуватись в першу чергу операторів дронів. При цьому чомусь пан Федоров говорить, що ви зможете обрати будь-яку спеціалізацію, чи хочете ви бути оператором ударного дрона, чи хочете ви бути водієм, чи хочете ви бути сапером. Я от тут зовсім не зрозумів, де оператори дронів і де сапери. Всі посади будуть і вам будуть запропоновані. Ну, я думаю, що в принципі черга буде вистроїтися на посади начальників складів Ге Ес Ем чи матеріального забезпечення. Що з цим робити? Пан Федоров зазначає, що це буде пілотний проєкт, його десь запустять, при цьому спілкуватися особа, яка буде звертатись по цьому проєкту, буде не з Т Ц К, а буде з так званими рекрутерами. Ну, як от в американських фільмах показують, особи, які укладають контракти. Щоб ви розуміли, фактично це мова йде не фактично про мобілізацію, а про укладання контракту. При цьому ви повинні розуміти, що у разі укладання вами контракту зі Збройними силами України підстави для звільнення з військової служби в подальшому їх значно менше, ніж у ситуації, коли вас мобілізували, просто принципово менше. Тим більше Навіть якщо строк контракту закінчиться, він укладається на три роки, то ви не зможете звільнити з військової служби, поки не буде закінчений особливий стан чи військовий стан. Не передбачено це законом, і ваш контракт буде просто постійно продовжуватись на цей період, поки буде воєнний стан. Що стосується мобілізованих, тут же ж питання може бути демобілізація, і зміни, і ротації, все що завгодно з контрактом. Можуть бути ротації, але звільнення не буде. Тому ви також повинні це врахувати у разі, якщо ви вирішите скористатись цим пілотним проєктом і записатись в оператори дронів. Пан Федоров говорить, що цей проєкт направлений на те, щоб люди не боялись мобілізації, щоб вони знали, що от вони записались, наприклад, водієм чи сапером. Ну, цікаво, сапером. І їх обов'язково виключно включать сапери. А якщо не включать, а хто буде нести за це відповідальність? Наприклад, ви записались оператором ударного дрону, а вас направили в штурмову бригаду. А якщо ви записались, наприклад, начальником складу Г С М, куди вас направлять? Начальником складу Г С М? Ну, насправді, знаєте, складається враження, що пан Федоров не те, що погано обізнаний з військовим правом, а в принципі з питанням мобілізації і Збройних сил України. Як це насправді відбувається і які гарантії він може давати військовозобов'язаним, які підпишуть контракти зі Збройними силами України, мені взагалі не зрозуміло, яким чином ці гарантії будуть підтверджені. Завтра пан Федоров піде зі своєї посади, поїде там працювати в Google, Amazon, куди завгодно, я так розумію, після роботи в Україні, створення дії там, в нього просто шикарні кар'єрні можливості, він може в будь-який час виїхати з України в будь-яку країну світу і там, я думаю, знайти досить непогану собі роботу до кінця своїх <coughs> днів. Тому які саме гарантії він може надавати, мені тут важко сказати. Тому ви повинні для себе зрозуміти, в разі якщо ви вирішите скористатись цим смарт-проєктом смарт-мобілізації, фактично ви стаєте контрактником і укладаєте контракт зі Збройними силами України, те, що я зазначав, з відповідними підставами для звільнення значно меншими. Крім того, вам ніхто не гарантує питання, пов'язані з вашим військовим обов'язком. Фактично, вся ця ситуація, я вже неодноразово говорив, ну, як говорять, знаєте, цей цифровий концлагер, оце розвиток цього цифрового концлагерю. Оця тотальна діджиталізація в багатьох країнах навпаки, вона обмежується. І фактично, насправді, розумні керівники країни розуміють, що така діджиталізація тотальна, вона призводить до досить великих ризиків національній безпеці України. Як у нас, наприклад, створюють цю базу військовозобов'язаних резервістів і призовників, в які вносять дані і щодо освіти, і щодо здоров'я, і щодо податкової інформації. Взагалі не зрозуміло, навіщо це там. Така, знаєте, база про все. Під виглядом мобілізації фактично кожна людина потрапляє в цю базу з усіма інформацією, стосовно яка від, відносно неї існує взагалі в Україні, і не тільки в Україні.
<coughs> Тому я би радив, перед тим, як підписувати ці контракти, досить ретельно оцінити всі ризики, тому що жодних гарантій нема. А пану Федорову я би радив би все ж таки, якщо він дає якісь гарантії, то ці гарантії повинні бути не просто слова пана Федорова, а повинно бути щось реальне, щось затверджене хоча б як мінімум законом. Як мінімум законом. Для того, щоб люди розуміли, що їх не шукають, що вони мають право, що вони можуть далі звернутися до суду і відстояти свої права. Просто посилатись на слова пана Федорова, як і посилатись на <clears throat> слова е- інших <clears throat> товаришів, не будемо говорити, які фактично говорили одне, а насправді те, що сталося, наприклад, зі Збройними силами <clears throat> територіальної оборони, зовсім інше сталося. Ми бачимо, однак тут є хоча б, хоча б закон. Тут закону нема. Тому раджу ретельно все зважити і далі вже приймати рішення стосовно того, чи йти, чи не йти. Тому що <clears throat> не зовсім зрозуміло, яким чином буде це все виконуватись. Поки на всьому все. Підписуйтесь безпосередньо на ті канали, де ви дивитесь, підписуйтесь обов'язково на телеграм-канал, його інтерв'ю буде там, і ви зрозумієте, про що, в принципі, йшла мова, для того, щоб знати, щоб вами не маніпулювали. Ніхто в суспільстві, ніякі ваші друзі чи ІПСО, оце рашистське, і ви знали, на що ви йдете. Допомагаємо З С У, віримо в перемогу, віримо в Україну. Слава Україні і слава нашим З С У. До зустрічі!